Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Із нинішнього Євангелія від Марка ми дізнаємося, як після хрещення Ісуса Христа Дух Святий веде Його у пустелю, і там Син Божий у важких випробуваннях прожив сорок днів, після чого прийшов у Галилею і проповідував Євангеліє, сказав: «Виповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Тож доки є ще час, поспішіть скористатися ним для порятунку своєї душі».
Сьогодні Свята Церква молитовно прославляє священомученика Олександра, єпископа Команського, який жив у третьому столітті, преподобномучеників білогірських, а також нікомедійських мучеників Фотія та Аникіту. У триста п'ятому році, будучи військовим керівником, Аникіта викривав імператора Діоклетіана за знаряддя тортур для християн. Розгніваний Діоклетіан наказав мучити святого, але раптово почався сильний землетрус, від чого впало капище Геркулеса і під проваленою стіною загинуло багато язичників. Тож кат заніс меч, щоб відсікти голову святому, але сам впав без почуттів. Тоді святого Аникіта стали колесувати і палити вогнем, але колесо зупинилося, а вогонь погас. Мученика кинули в котел з киплячим оловом, але і олово охололо. Так Господь зберігав свого раба для віри багатьох. Племінник же мученика, святий Фотій, вітав страждальця і, звернувшись до царя, зауважив: «Ідолопоклонники, твої боги ніщо не значать». І меч, занесений над новим сповідником, вразив самого ката. Тоді мучеників довго катували. Нарешті Діоклетіан звелів розпалити величезну піч, і безліч християн, натхненних подвигами святих Фотія і Аникити, самі вступили в неї зі словами «Ми християни». Всі вони померли з молитвою на устах. Тіла святих Аникити і Фотія не постраждали від вогню. Бачачи це, багато язичників увірували в Христа.
Цього дня свій день ангела радо зустрічають чоловіки з іменами Олександр та Сергій. Розпочинаючи ще один тиждень у пості, дорогі брати та сестри, звертаємо вашу увагу на слова святителя Іоанна Златоустого, в якій він говорить про чистоту душі. Тож краса душі – це цнотливість, скромність, милосердя, любов, дружелюбність, а головне – страх Божий.